Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим салатом, тому приступаємо. Заздалегідь необхідно підготувати усі інгредієнти. Для цього нам знадобиться пучок листя салату будь-якого на ваш вибір. Його потрібно просто порвати на невеличкі шматочки. Вкидаємо відразу в миску, де буде зручно усе змішати. Огірки необхідно почистити, але якщо ви будете цей салат готувати влітку і будете мати вже домашні городні огірки, то чистити, звичайно, не обов'язково. Розрізаємо огірок навпіл і нарізаємо невеличкими такими часточками товщиною приблизно десь на нуль цілих п'ять десятих до одного сантиметра. Вкидаємо їх до салату і приступаємо до редиски. З редиски потрібно позрізати корінці з двох сторін. Розрізаю я її навпіл і далі ось такими теж півкільцями товщиною на нуль цілих три десятих на нуль цілих п'ять десятих нарізаємо всю редиску. Нарізаємо невеликий пучок зелені, це кріп, петрушка. І також трошки більший пучок зеленої цибулі. Беремо сир фета або можете взяти бринзу, або будь-який інший сир, такий м'якший, солонуватий. Нарізаємо його товщиною десь приблизно на один сантиметр і ось такими кубиками. Теж вкидаємо до салату.
Відразу ж приготуємо заправку, беремо сметану або грецький йогурт, можете додати ще одну столову ложку майонезу, правда, це не обов'язково. Сіль я сюди не додаю, так як в мене сир фета доволі є він солений, тому просто чорний мелений перець, усе змішую і цим соусом таким заправляю е, сам салат. Сильно мнути не потрібно, ось так за допомогою двох ложок чи вилки ложки, ось так знизу вгору перемішуємо, змішуючи усі інгредієнти між собою. І можна подавати до столу. Ось такий простий рецепт. Сподіваюся, що вам сподобається. Це дуже смачно, салат виходить легкий і корисний. Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!